Малята, я вам пропоную сьогодні подорожувати нашим містом. Переглянемо з вами світлини, а я поясню, як безпечно вам поводитись на вулиці, щоб з вашим життям і здоров'ям нічого не трапилось поганого. Тож починаємо, роздивимося вулицю, на якій розташована зебра, пішохідний перехід, і ви можете перейти вулицю по цьому переходу. Якщо дотримуватись всіх правил дорожнього руху, то ви завжди безпечно будете перетинати вулиці міста. Якщо багато машин і поблизу є підземний перехід, то слід скористуватися ним. А ще є, малята, надземний, який проходить над дорогою. За допомогою дорожніх знаків, коли гарно вивчити їхнє значення, то завжди можна перетинати дорогу без пригод. А якщо ви, наприклад, загубилися в супермаркеті, як ви гадаєте, що треба зробити, щоб швидше вас знайшла ваша мама? Вірно, треба звернутися до дорослих. У всіх супермаркетах є охоронці або касири. Підійдіть і розкажіть, що трапилось. А якщо ви, наприклад, вдома знаходитесь самі і в двері хтось позвонив, розкажіть, як треба діяти, щоб не сталося біди. А якщо мама, наприклад, пішла з дому і забула вимкнути праску, а ви вдома лишилися самі, поміркуйте і скажіть, що треба вам зробити, щоб не сталося пожежі. А зараз трошки, трошки розкажу, як зберегти своє здоров'я. Щоб бути бадьорим зранку, то всією родиною проводьте ранкову гімнастику. Щоб зберегти своє здоров'я, треба харчуватися корисними продуктами, овочами, фруктами, ягодами і поменше їсти небезпечних, не корисних, а шкідливих продуктів. І ще, щоб здоров'я було міцне і поліпшився настрій, не уникайте денних прогулянок на майданчику з друзями або якусь подорож у парк чи ліс. А тепер пограємо в гру. Я назву предмети, такі як зубна щітка і постільна білизна, які потрібні для здорового сну чи догляду за собою. А ви назвете, які предмети використовуєте ви для того, щоб зберегти своє здоров'я, здоров'я зубів, здоров'я тіла. Які предмети використовуєте для відпочинку.
І наостанок поміркуйте над українською приказкою. Скажіть, що вона означає? Як хочеш здоров'я мати, мусиш рано вставати, а з вечора рано лягати. Як хочеш здоров'я мати, мусиш рано вставати, а з вечора рано лягати. Бажаю вам успіхів!